Mac, why do you...
Всім привіт! Я обіцяв, що наступне відео буде скоро. Сьогодні я збираюся точно пройти перший акт, уже без багів. Ось вже баг цей, цього нема, я можу бігати нарешті.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Виходить, зараз я ось сижу, п'ю чайок, типу, з бананчиками і з молоком.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Now he's going to move like right along to McGregor.
Зараз
That's his whole life.
Good to see you. You look great.
виходить.
Where are you stationed?
Що? Пішли проходить.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
Зараз я хочу показати,
Your clearance, you know already.
виходить, ні, щоб швидше пройти цю гру, я вирішив сьогодні зробити так. Виходить, зараз я покажу, як пройти перший спосіб, але дивіться, просто я вже зробив все, типу, виходить ось всі матеріали, які знадобляться. Для початку гаечний ключ. О, який гаечний ключ? Цей ключ від машини.
Охей, я мирдаги, бардожалаповать на мой накал, личисец.
В минулому відео, пам'ятаєте, я сказав, де він.
Гисёдня растует редичная, зыбоблачная дуся по грабзонам, денелев шанобардокке.
Окей, що ти там до сіськи дивишся? Е! Е!
И масса рахоши воносне.
Вимкни. Ну, виходить. Ось тут. О, мені показало, що дверки зачинились. Ну, коротше, треба тут залетіти, і от буквально отут буде цей ключ. Він що, десь близько? Далі ми йдемо, там відкриваємо, в машині буде магніт. Чуєте? Буде отут магніт. Ми відкриваємо, закриваємо. Я тут по приколу зараз сусід вийде. А він спить там. Ну, виходить. Далі біжимо сюди, цим магнітом отако стрибаємо, і там буде тоді ми зможемо підтягнути одмичку. Біжимо. Та ну блін, ну сусід. Я думав, ти десь. Що? Наший топор його. Ну, коротше, все. Він там не буде, надіюсь. Дальше виходить, ми отут відкриваємо ці двері, і тут у нас гаечний ключ. Далі ми беремо цей гаечний ключ. Коротше, просто не важно. Виходить, отут відкриваємо цю штуку. Тільки без того, щоб сусід нас словив. Та ну, оце пам'ятаєте, ми отут померли. Це історія сусіда, коротше. Самі все пойміть, а далі я вам скажу в кінці, що відбулося.
І тут ми не можемо бігати, да. Чи не можемо? Ладно, не важно. Ну, коротше, для початку сусід покликав свою маму, ну, не маму, коротше, дружину.
Professor McFarland?
Виходить, покликав він її до машини.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for
А далі нам показала, як зробилася аварія, він пішов, шкотильгав, пішов перевірити, чи жива мама, і вона померла. Ну, дружина.
Professor McFarland?
Ну, і отак виходить історія сусіда.
Yes, what is it?
Це тільки початок. Ну, коротше, ми відкриваємо тим гаєчним ключем, залазимо туди, і отут виходить, ми опиняємося. Там хтось спить. Він знову спить.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Ми залазимо через ту дирку, і там цей ключ.
My name is Ellison. Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in.
Типу, червоний, щоб відкрити замок. Ось, дивіться, всі речі. Тепер скажу по цьому. Ми беремо там цей ключ від машини, далі беремо в машині магніт, відкриваємо одмичкою той замок, бо тут одмичка не зберігається. Виходить, відкриваємо гаєчним ключем ту штуку і збираємо червоний ключ. Червоний ключ щось не забрався, я не відкрив уже підвал. І виходить другий спосіб, як типу, можна пройти цю гру. Ну, перший акт.
Professor McFarland? Yes, what is it?
В другому акті я тільки одним способом.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ой, блін, я забувся.
I wonder if we could come in for a minute.
Ладно, зараз секунду. В другому акті, а я його, можливо, напів пройду і виходить. Наступне відео теж, напевно, завтра. У мене зараз канікули, виходить, я можу знімати відео завтра, а потім я навряд чи зможу знімати завтра. То зараз я багато познімаю, а далі знову не знаю.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison.
Ну, я попробую знімати.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ну і виходить, ось візьмемо, розіб'ємо йому вікно і виходить, дивіться, я вже тут все підготував, просто вже що може цей акт пройти.
I wonder if we could come in for a minute.
Ось дивіться. Отут нам треба оці всі книжки зараз йдуть саме на цей важіль. Саме на цей. І зараз нам це якось треба зробити. Там ще, я забувся, зараз тільки там сусід пройде. Блин, тут нельзя. І щось, допустимо, таке щось візьмемо. А, ні, дивіться, зараз в минулі рази в нас просто ці, що це назвати, ну, книжки перелітали. Ну і виходить, зараз у мене план є такий, що я не побачу.
Я понял. Я можу залізти сюди. Ну, короче, тут просто двері відкриті. Я їх вже відкрив.
Yes, what is it?
Там було ще синє вентилятор.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Ну, виходить, я тут думаю, що можна отако поставити, ну, і оце все. І зараз я думаю, що можна включити цей і побігти. 3, 2, погнали. Піднімай.
Professor McFarland? Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Хтось знає, чому в мене не піднімає?
I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
А може воно конфліктно?
Охей, я мирдаги, бардожа лаповать на мой накал.
Що там сусід виліз? Ладно, друга спроба. Чомусь воно не хоче зараз. Чомусь воно дуже не хоче. Але чого? Я ж все правильно зробив. Воно не запрацювало. А ну-ка, зараз я підберу цю штуку, бо в мене якась штука не виходить. А ну, я не хотів. Все, нормально. Виходить, зараз я включу цю штуку. Ну ви серйозно? Воно здуло всі книжки, але я не встиг. Я, коротше, хотів би це зробити, але виходить, я хотів зупинити цю штуку, я не хотів вентилятор включати. Ну нічого, зараз ми швиденько це зробимо. Зараз я включу, не будемо мішати. Кстати, сусіди нас тут може давати, да? Тут двері не відкриті, але я через них не дохожу. Тепер вообще всі книжки. <laughs> Ой. Ну нічого, зараз я вентилятор вимикаю. І робимо тактику тут таку саму. Цей раз вже все вийшло. Тут все видно, ну тут все вийшло. Так що цей раз теж має. Ой, а що в мене коробка? Ну, коротше, я надіюсь, що все вийде зараз. І ми нарешті зможемо почати підвал, заліземо там в підвал. Сусід нас зараз не вб'є. Ой, ну що таке? Все буде добре, коротше, одним словом. Так. Ну, коротше, всі пам'ятають, що було минулий раз. Ми оце намагалися зробити, але і забагу. За те, що ми померли в тому сні, чи що то було взагалі, то в нас це не вийшло. О, о.
Короче, всі готові? Я на всякий випадок знову візьму коробку, бо там треба вікно розбити. Я боюсь, що воно зараз не розіб'є. А ну біжимо. Ну, сусід, ти серйозно? Та сусід, як ти там був? Ви серйозно? І ще й ця штука була зверху, а тепер, коли ті всі книжки впали, вона знизу. Ні, ну ви. Оце остання спроба. Якщо ні, то я буквально просто вже йду в підвал так. От я серйозно зараз. Ага. Всі там чуєте, вже з мене сміється. Та ну, серйозно? Одна коробка може ще бути. Та от він прикалується з мене. На. Ого.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Ладно. Я вже просто не можу. Беремо цей гаечний ключ отсюда. Куди він там іде? Ти мене не бачив. Ти мене не бачив, сусід. Я сказав, ти мене не бачив. Ти мене не бачив. Просто я так не можу. Просто щоб він мене зловив, да. Це спеціально тільки що було. Нарешті ми можемо нормально зробити. Давай, давай, давай. Таке тут гра якось лагає. Чуєте? Лагає. Та не, вже просто місце. Це, я ж говорив, це остання спроба. Ну я просто вже боюся пройти. І боявся, що хтось впаде. Отак, що я.
Professor McFarland?
Ну да, все вийшло, як я й думав.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Ernie Jarvis.
Тільки та штука була зверху, ну може хтось побачив, бо я побачив, потім забувся і перемкнув.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in. Well, I am rather busy.
Думав, що все вийде.
Right along to McGregor, that's his whole life. You know.
Цей вентилятор, він, кстати, так сильно крутиться, що всі книжки просто можуть перелетіти.
See, you're so great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
Бо мені тільки що, я просто зупинився, бо мені здалося, що всі просто книжки перелітали, як оця, допустимо.
Your equivalent you know already. I'm exec of the ComCon, Chief. The ComCon? Yeah.
Ну, виходить.
Psych, why?
Що, зараз остання спроба, щоб ви просто заходили в підвал, бо ви поняли.
Blame me for your orders.
Але я... Він, походу, нас там побачив. Та він вже розбив.
Mac 20.
Я вам говорю, це спроба... О-о. Чуть не просто.
Що я роблю?
Mr. McFarland? Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Це точно можливо, це я сам знаю.
We're from the Morning Chronicle.
Зараз то було там закрите вікно.
I wonder if you could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Зараз вийде.
Now he's going to move right along to McGregor.
Вийде, зараз вийде.
That's his whole life.
Тепер що? От тепер що? Що там, книжки перелетіли? Я, короче, йду в підвал. Все. Я йду в підвал. Все, пока. Ну, нарешті, ну хоча б в підвал зайшли. Ну це дуже... Це невозможно. Ну я не знаю. Ну, я не рекомендую цим другим способом проходити. Він, да, швидкий дуже, але в той самий момент і дуже важкий. Ну, коротше, в підвалі я не буду другим способом проходити, але я просто проходжу одним. Я завжди просто беру дві ці штуки, на всякий випадок, а тут треба просто якось ці штуки перемикати.
Охей, я пожаловать на мой накал Личисец. И сегодня растует аридичная, зыблоблачная дуся по грабзонам тенеля в шаном радокке.
Це стандартний спосіб.
И масса рахоши вонистее тышифи.
Я проходжу читерським способом. От я не знаю, чому я так роблю. От я просто не знаю, ну я просто вже хочу так, нормально пройти. Я не хочу якісь там всякі приколи робити. Я просто хочу нормально пройти. А щоб сусід до нас туди не прийшов. Ей. Ага. Беремо тако. Виходить. Зараз дивіться, оце ми зараз сусіда в підвалі. Він нас тут закрив, кстати, забув показати. Там був типу вихід, але нам треба включити генератор, щоб той вихід відкрити. Ну ти серйозно. От в цієї гри є якийсь странний дуже лаг, що буває, я не можу попасти вперед. Бачите, я кладу вперед, а воно взагалі десь ззаді. Нарешті. От дивіться, як я туди попаду. Я брав цей кирпич і тако. От якось воно странно це раз попало. Але колись можна попробувати. І тут я отако брав і перестрибнув. Чуєте, у нас з першої спроби вийшло. Ну раджу тако проходить, бачите? Якщо постаратися, то це дуже легко. От реально. От перший акт дуже легкий. Я не розумію, чим ми над ним так заморочились. Ну, може, це знімати важче. Перший акт дуже легкий. От прям, я от прям говорю, дуже. Ну, дивіться. Треба тако, а ця штука не працювала, коли ми отак.
Ну, коротше, забігаємо. Тут сусід зараз впаде. Ні, тут було щось видно, коротше, ладно, це що. Ховати є. А тут момент був закритися, і це таки має бути. Там за цими дверима нічого немає. Просто це зробили там, наче якісь приховані двері. А щоб їх пройти, треба багато чого зробити, типу. То. Оце вже другий акт починається. Другий акт — це як втеча. Втеча з сусідського будинку. Смішно його назвати. В описі так і напишу. Ну і все, допустимо, ми прокидаємося. Все, бачимо, що ми в підвалі, пропускаємося в центр. Тепер дивіться, зараз тут на початку щось бабахне. Дивіться. Дивіться, Спайдермен. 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 Ладно. Ми надо глянути тут. Зараз хлопець пробіжить. Ну, це картонний хлопець. Надіюсь, пробіжить же ж, да? Ти тут є? Чуєш? Хлопець, мені тут треба це зробити. Те, що я говорив. Подивіться. Нарешті. Він мені типу відчинив двері. Ну, виходить, тут ось люк. Ми це беремо, це кидаємо, йдемо. І от тут починається. Дивіться, тут я пройду тільки одним способом. Але уявляєте, цей акт можна пройти трьома способами. Трьома, вам не почулось. Трьома. Це, ось тут теж ця штука. Перше, що треба зробити, а я вам зараз скажу. Зробити оце вікно.
Окей, я мира Бордо жалаповать на мой накал, личистец.
Ну і так. Дивіться, в другому акті сусід швидший. Ну, коротше, я думаю, ми перший акт пройшли. Він же, коротше, тут швидше, як вам сказати. Ну, я думаю, можна закінчити. Зараз я важить. Якщо хтось проходить, хотів вам сказати, що зараз в цьому акті треба перше, що зробити, це дістати той ключ, який, коротше, в холодильнику, і покрутити всі важелі, які я тільки що покрутив. Ну і на цьому будемо закінчувати. Наступний раз будемо проходити другий акт весь одним способом. А ви тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал і будемо наступний раз тікати сусіда. Всім, всім, всім пока!